Вітаю вас на занятті з мовленнєвого розвитку. Сьогодні ми поговоримо про взуття. Для чого потрібне взуття? Де його можна придбати? Так, в магазині взуття. Видів взуття дуже багато. Давайте розбиратися, яке взуття і коли взувають. Як називається це взуття? Туфлі. В яку пору року їх носять? А це черевики. Їх взувають восени або весною. Що це? Це зимові чоботи. Коли взувають зимові чоботи? Взимку. Це теж чоботи, але вони гумові. Коли доречно взувати гумові чоботи? А як називають це взуття? Босоніжки. В яку пору року взувають босоніжки? Влітку. Давайте ще раз повторимо назви взуття. Туфлі, черевики, босоніжки, чоботи, гумові чоботи. Це взуття взувають у різні пори року, тому його називають сезонним. Це сезонне взуття. А як називають це взуття? Так, кросівки, кеди. Для чого воно потрібне? Щоб займатися спортом. Це спортивне взуття. А це капці. Де зазвичай ходять у капцях? Вдома. Тому капці – це домашнє взуття. Як назвати всі ці предмети разом? Що це? Це взуття. Щоб було зручно ходити і мати гарний вигляд, треба доречно підбирати взуття під певний одяг. Давайте спробуємо це зробити. Яке взуття підійде під сукню?
Туфлі. А що взуємо під спортивний костюм? Кросівки. Яке взуття доберемо до сарафану? Босоніжки. А що взуємо під плащ? Гумові чоботи. Яке взуття підійде до піжами? Капці. Давайте спробуємо розказати, якими бувають капці. Нам допоможуть картки-підказки. Які капці? Домашні. Капці улюблені. Теплі. М'які. Пухнасті. Різнокольорові. Спробуйте самостійно розказати про капці. Подумайте і розкажіть, що треба зробити, якщо забруднились чоботи. А що треба зробити, коли розв'язались шнурки? Якщо розстебнулася блискавка на чоботах? Якщо туфлі намокли, що треба зробити? Про що ми сьогодні говорили? Яке буває взуття? Ви молодці, у вас все вийшло. До нових зустрічей!